Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський підкреслив, що Україна готова до перемовин у Стамбулі в разі повного припинення вогню на російсько-українському фронті з дванадцятого травня цього року, як це і було запропоновано європейськими лідерами та президентом України під час їхньої зустрічі у Києві десятого травня. Як відомо, президент Росії Володимир Путін, який виступив на безпрецедентному нічному брифінгу у Кремлі, очевидно, для того, щоб потрапити у заголовки американських новин, нічого не говорив про можливість перемир'я на російсько-українському фронті і навіть підкреслював недоречність такого припинення вогню, проте виступив із ініціативою відновлення, як він сказав, російсько-українських перемовин у Туреччині. Показово, що Путін вже мав з цього приводу розмову із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. І Ердоган, який вітав новий початок можливих перемовин між Росією і Україною, також назвав припинення вогню на російсько-українському фронті передумовою для того, щоб такі перемовини знову почалися. Таким чином, ми можемо говорити про певну єдність позицій і президентів Франції, і України, і Туреччини, і прем'єр-міністра Великої Британії, і федерального канцлера Німеччини, і прем'єра Польщі щодо того, за яких умов мають відбуватися перемовини між Росією і Україною. На іншому полюсі, як і варто було очікувати, Путін, який намагається почати перемовини на тлі продовження воєнних дій, щоб таким чином використовувати ці воєнні дії і терор проти мирного українського населення, до якого вдається Росія і який вона тільки посилила у останні місяці, як важель впливу на Київ з метою примусити нашу державу до капітуляції перед Російською Федерацією. А от позиція президента Сполучених Штатів залишається невисловленою. Після того, як європейські лідери і Зеленський запропонували припинення вогню дванадцятого травня, а Путін виступив із промовою, в якій пропонував почати перемовини п'ятнадцятого травня у Стамбулі, однак жодним словом не згадав про ініціативи щодо припинення вогню. Дональд Трамп відгукнувся тільки коротким дописом у соціальних мережах, в якому заговорив про потенційно великий день для Росії та України. Уявіть собі, якщо сотні тисяч життів можуть бути врятовані, якщо ця нескінченна кровава баня нарешті завершиться. Це буде зовсім новий, набагато кращий світ. Так, президент Сполучених Штатів відреагував на події десятого-одинадцятого травня. Але що це означає на практиці? Що взагалі будуть робити вже завтра, дванадцятого травня, Сполучені Штати і європейські країни? Варто нагадати вам, що європейські лідери, коли пропонували Путіну запровадити повне припинення вогню на російсько-українському фронті вже з дванадцятого травня, підкреслювали, що відповіддю на відмову Російської Федерації від такого рішення будуть нові, набагато більш жорсткі і узгоджені з Сполученими Штатами санкції проти російської економіки. Тепер питання. Чи погодиться на запровадження таких санкцій в ситуації, коли Путін пропонує перемовини у Стамбулі, президент Трамп? Чи усвідомлюють у Вашингтоні, що пропозиції про перемовини на тлі продовжування воєнних дій на російсько-українському фронті є фактично затягуванням процесу з метою продовження російсько-української війни? І як реагуватиме на розвиток подій Путін? Адже, як бачимо, ані президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, ані президент України Володимир Зеленський не відмовляються від його ідеї проведення перемовин у Стамбулі. От тільки нагадують про необхідність припинення вогню, як про перший крок, який має вести до таких перемовин. Після виступу російського президента перед журналістами у Кремлі російські пропагандисти підкреслювали, що тепер м'яч на боці президента України. Очевидно, розраховуючи, що Зеленський взагалі відмовиться від перемовного процесу з російською стороною. Зеленський не відмовився ані від перемовин, ані від ініціативи про припинення вогню на російсько-українському фронті, яка, до речі, у свою чергу є підтримкою американської пропозиції, пропозиції президента Дональда Трампа, з якою той двічі звертався до президента Російської Федерації і двічі чув від Путіна відмову. І таким чином тепер на Погодження Зеленського із перемовинами в разі припинення вогню на російсько-українському фронті має реагувати вже російська сторона. А якщо Росія підкреслить, що не збирається припиняти вогонь і буде чекати українську делегацію у Стамбулі на тлі продовження повітряного терору і наступу російських військ на українські позиції, тут вже за логікою подій новими санкціями проти російської економіки і новою військовою допомогою для України мають реагувати європейські країни і Сполучені Штати. В будь-якому разі ми знаходимося у позиції, коли жодний з учасників процесу не може ухилитися від такої реакції. Перша реакція Зеленського свідчить про те, що Україна чітко свою позицію сформулювала. Перша реакція Трампа свідчить про те, що президент Сполучених Штатів намагається ухилитися від однозначної реакції. Однак ми розуміємо, що часового проміжку, в якому Трампу вдається це зробити, явно недостатньо для того, щоб довго не помічати те, що реально відбувається із позиціями учасників війни. Україна в будь-якому разі із своєю позицією припинення вогню і готовності почати перемовини після припинення вогню виглядає набагато більш конструктивно, ніж Російська Федерація, яка відмовляється від припинення вогню і запрошує українців на перемовини на тлі продовження бойових дій. Так, до речі, як це відбувалося у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році. І не призвело до жодних реальних результатів, як би зараз Путін не намагався сфальсифікувати історію тих подій. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!